Доброго дня! Пробую для себе новий формат у Ютубі. Буду фільмувати процес збірки П К на продажу. Так, поїхали. Це в нас буде комп'ютер на базі процесору Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот та відеокарти R X, е, вибачаюсь, R T X двадцять шістдесят на двадцять, на шість гігабайт. Оперативної пам'яті буде шістнадцять гігабайт двома плашками по вісім гігабайт, частотою три тисячі двісті мегагерц. S S D на чотириста вісімдесят гігабайт, і все це буде зібрано в ось такому корпусі від Frontier. Він має адресну R G B підсвітку, е, стрічки на передній панелі та заднього кулеру, тобто підсвітка може змінюватися. На процесорі буде стояти башта від Ryzen. Ось така, на чотири трубки, вона теж має е, адресну R G B підсвітку. Погнали збирати. Зараз поставлю телефон на штатив та роблю перемотку.
Зараз будемо підключати до монітору та налаштовувати. І так, комп'ютер вже зібрано, вже підключено, накатана вінда, налаштована, встановлений кіберпанк та моніторинг для відсліджування температур та загрузки комплектуючих. Ось як він зі склом закритим виглядає. Вімкнений. Підсвіточка перемикається. Багатенько режимів. Ось, поставимо чисто зелений. Так, зараз покажу диспетчер пристроїв. Ось що ми маємо. Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот, шість ядер дванадцять потоків, частотою чотири і один чотири і два гігагерци та R T X двадцять шістдесят. Так, по F P S, що ми бачимо? Ні, спочатку налаштування графіки. Монітор у нас Full H D. Налаштування графіки на ультрах. Е, D L S S виставлено на якість.
Інше все на високе та окремі налаштування на ультра. Це є пресет ультра, тільки вімкнений D L S S замість F S R. Все, угол обзору теж видно скільки, вісімдесят п'ять, трішки більше поставимо, щоб зручніше було. Плотність толпи теж висока. Що ми бачимо? Загрузка відеокарти майже на максимум. У проца ще є запас. Температура процесора шістдесят вісім шістдесят дев'ять градусів. Відеокарта прогрівалася максимум до сімдесяти одного — сімдесяти двох. Налаштований для двадцять шістдесят Undervolt, тому що сама по собі ця карточка доволі гаряча та потребує андервольту. Відеопам'яті споживається п'ять і три гігабайти, оперативної пам'яті чотири цілих вісім десятих гігабайти. По F P S на ультра налаштуваннях при їзді в місті отримуємо шістдесят сімдесят п'ять F P S, залежно від кількості машин, N P C, спецефектів та іншого. Дуже відгуковий та приятний геймплей з таким F P S. Так що двадцять шістдесят must have. Он навіть до вісімдесяти п'яти підскакувало. Лінія фреймтайму дуже стабільна, ніяких пік, ніяких підгрузок. Все дуже плавно йде. Ось, тобто майже завжди маємо стабільність сімдесят. Все, показую ще налаштування андервольту. Трішки знизив частоту, але дуже сильно знизив напругу. Якщо без андервольту використовувати, тоді споживання становить сто сімдесят ват замість ста двадцяти з андервольтом. Температура відеокарти одразу підскакує, а F P S виростає лише на декілька одиниць. То воно того не вартує.
Undervolt — це must have для таких відеокарт. Я його роблю на кожен П К. Ось так він, ще раз покажу, виглядає. Попереду один U S B три нуль, два U S B два нуль, мікрофон та навушники, кнопка вімкнення та вимкнення. Це кнопка перезагрузки, але вона тут не функціонує як перемикання підсвітки. Позаду роз'єми чотири U S B три нуль та два U S B два нуль. Звук, зрозуміло, мережа та P S пополам порти. По портам на відеокарті три дисплей-порти та один H D M I. Монітор підключено через H D M I та конвертер V G A. Ось без андервольту навіть до вісімдесяти градусів відеокарта прогрілася. Це дуже багато. Дякую за увагу. Купляйте, будете дуже задоволені. Гарантія дванадцять місяців на нього.